Доброго дня! Я маю дуже гарну новину, щоб поділитися з вами тією радістю, яку я проживаю зараз. Зараз проходить мій неперевершений авторський курс «Цілителі», який я створила особисто і дуже горжуся цим, тобто своєю роботою. А ще більше я горжуся тими людьми, які приходять на мої проекти. Я хочу сказати вам про красу, яку я бачу зараз в теперішніх людях, в людях теперішнього часу, саме вже нового часу, який проявлений тут, і саме цілителі – це ті люди, які вміють коригувати енергії, особисті енергії людини з енергіями простору, в якому вона живе. Тобто дуже корисно і дуже-дуже цікаво. Але саме головне, друзі, знаєте, все-таки як ми змінюємося. Як ми з вами змінюємося не тільки в фізичному плані, так, в тілі фізичному, а взагалі у цьому усвідомленні і те, як ми бачимо. І ось ми якраз говорили про те, що Бог бачить нашу реальність через свою призму. І призма ця, вона є така, що просто відображує, але воно все йде не так, як ми то бачимо, а воно йде абсолютно на іншому рівні сприйняття. Через призму дивиться на нас Творець, як ми тут, а зараз це все проживаємо. Він посилає нам оці імпульси, так, імпульси для оновлення життя. І це дуже-дуже таке, знаєте, глобальне дійство. Але є ще одна цікава річ, що наші очі, очі людей, це так само сферична призма. І саме як Творець дивиться на цей світ, на нашу реальність, яка в нього призма, де вона тут є, де вона тут відображена? А вона відображена, друзі, в наших очах. Тому погляд наш, він завжди є унікальним. Через твої очі дивиться сам Творець і спостерігає за цим світом. І ти є той, хто проводить ці імпульси через мозок, через очі, так? Сприймає це все навколо. Пізнавайте себе глибше, пізнавайте, як працює система світотворіння, система світобудови, тому що це зараз є дуже важливим. Не можна зрозуміти всю суть того, що відбувається тут а зараз, так? Дивлячись тільки от в одне оце дійство, в одне от десь на якійсь території, на якійсь державі, десь іще. Це неможливо, друзі, повірте. Потрібно підніматися і розуміти ці речі, чому воно так твориться саме так зараз. І що з нього, з цього хаосу зараз виливається.
Подивіться, якими стали чуттєвими наші очі. Як ми бачимо ореоли райдужні такі, да? Ці гало, які ми бачимо навколо сонця, навколо місяця, так? Навколо хмар. І все це відображується через наші очі куди? На мозок. І мозок випромінює що? Випромінює хвилі. А ці хвилі куди йдуть? В простір. І простір формується завдяки тим хвилям, які ми випромінюємо, коли ми щось дивимося і бачимо. Я хочу сказати вам, друзі, що дуже важливо звертати увагу, це я вам кажу як екопсихолог, людина, яка вивчає вплив інформації на психіку. Я займаюся цим дуже довго. І тому я говорю вам, як ви дивитесь, куди ви дивитесь, на що ви дивитесь, що ви читаєте, що ви сприймаєте, які речі вас оточують навколо вас, які саме речі вас оточують, що вони вам несуть? Красу, красу, здоров'я, да? Кристали, красу, здоров'я, що вам несуть ваші очі, куди ви дивитесь, яку інформацію ви читаєте, яку інформацію ви сприймаєте? Який колір вам більше до вподоби, де у вас де кайф всередині, в душі, в серці, де у вас розтікається радість? Що саме на вас більше впливає як радість? Що саме? Що саме вам більше, більше подобається в цьому світі дивитися, спостерігати? Задумайтесь над тим, що випромінює ваш мозок, коли ваші очі дивляться? Куди? Яка краса вас хвилює більше всього і запускає у вас процеси зцілення? Саме такі речі зараз дуже важливі в сприйнятті, так? Яка краса на вас впливає зараз в світі? До якої краси ви доторкуєтесь руками? Як ви бачите осінь навколо вас, так? Що саме, коли холодний дощ, ви бачите його як холодний дощ і уявляєте, що це холодно, а можливо там в тій краплі несеться зіркова пилинка до вас, щоб вам щось передати. Уявляєте, як це цікаво? І я радію дуже тим людям, які мене оточують. Друзі, я вдячна вам. Я знаю, що зараз формуються неповторні цілителі, люди, які будуть відчувати хворобу, навіть не задумуючись, не замислюючись про неї. Вони тільки глянуть і скажуть. І я бачу, які люди приходять на мої проекти. Вони приходять саме такі. Вони приходять з спадковими здібностями, вони приходять з здібностями, які закладені в них, можливо, тисячі, тисячі років тому. І зараз ці здібності проявлюються, і це неповторно. Люди знають, що вони роблять. І я знаю, що так, коли так відбувається, то світ, він завжди стає кращим. І я знаю, що майбутнє воно буде. І скоро все це мине те, що ми переживаємо. А ми будемо з вами жити в абсолютно гармонійному такому просторі, де ти відчуваєш кожен його подих.
Тому, друзі, я всім бажаю процвітання, гармонії, радості. Будь ласка, замисліться над тим, яку інформацію ви сприймаєте, як ви її просто в себе загружаєте. Замисліться над цим, бо те, що побачив, те, що розкрив, те й отримав. І так, я бажаю вам всім здоров'я, радості, миру. Вітаю всіх, весь світ вітаю з тим, що скоро з'являться цілителі іншого рівня, які саме на моїх проєктах відроджують себе. Кому потрібні персональні консультації, звертайтеся, слідкуйте за новинами, читайте всі посилання там під цим відео, я завжди залишаю. З вами була я, Tetiana Sakhnenko, засновник Вищої школи інтеграції людини. І я бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення!